Так, продовження, так, Конотоп давайте докинемо. Конотоп, що у нас тут іде? Ну, велика ймовірність, що це може бути не обов'язково мужчина, тут може жінка загинути, або це і мужчина, і жінка. Дивіться, при збитті, та, можливо, дійсно щось будуть збивати і при збитті. Велика ймовірність, що це буде десь окраїна міста або в передмісті. Так, приватний сектор, там, де приватний сектор, транспорт якийсь, рух транспорту. Господарчі споруди, там є якесь господарство десь біля того місця. Або це, знаєте що, або це якісь складські приміщення від якихось магазинів. Ну, ще може бути, знаєте, як відділення почти. І якийсь, як робочий об'єкт, де люди щось складують, відділення почти, але тоді з човном це може бути біля якогось мосту в Конотопі, де є міст через воду, через водичку. Може бути навіть невеличке міст, та? Ну, десь там щось може статися. Іде все-таки загорання. Ну, в будь-якому разі, дивіться, внаслідок ракетного прильоту у вас іде Конотоп загорання. Все одно щось пов'язане або з мостом, або з якоюсь транспортною дорогою, з рухом транспорту. Так, і там у нас що? Більше нічого. Давайте по сторонам світу тепер подивимося, так ви більше зорієнтуєтеся, де що трапиться, так? Давайте візьмемо з вами Конотоп по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися на Конотоп по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину Конотопу йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Конотоп по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. З 24 по 29 вересня 2024 року, в який район, в яку частину йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, Конотоп згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр. Конотоп, північ, південь, захід, схід, центр, центр відчай. Будуть намагатися щось перехватити, порятунок, досягнення, захист вищих сил. Такі, я не знаю, дивіться, бачите, загорання у нас не випало, але якась проблема може бути в самому центрі. Можливо, дійсно внаслідок збиття якісь уламки, щось пошкодять, хтось буде поранений. Не знаю, тут, або тут хтось щось знайде і воно вибухне. Ну, щось таке, десь в самому Конотопі щось станеться. Тьфу-тьфу, хай не здійсниться. Так, дивимося з вами далі. Конотоп, північ, перехват, південь, сила, приліт вдень, захід, схід, північ, перехват. Далі на центр летить, центр, на захід, так, вказує. За межами Конотопа В передмісті десь буде якесь загорання. Або якщо у вас в західному районі Конотопа є якийсь міст, то це може вказувати загорання якогось мосту. Так, дивимося з вами. Південь, далі йде збиття з загоранням, можливим, там. А потім такий йде приліт і загорання на півдні Конотопа. Схід. Погані вісті про загорання житлових будинків, та? Теж якісь, от бачите, ну йде Конотоп, у вас ідуть загрози, дивіться, тут ідуть, будуть збивати ракети, тут іде приватний сектор загорання, і східна частина, і південна частина йде приліт, загорання, якась будівля, споруда. От. Все, більше тут нічого. У мене таке враження, що цього тижня буде просто така дійсно потужна ракетна атака по всій Україні, тому будьте обережні. Не знаю, таке маю якесь передчуття. Ну, давайте тепер дивимося по сторонам світу, що у нас там було. Охтирка. Покажіть мені, будь ласка, карти. Сумська область, Охтирка, північ, південь, захід, схід, центр, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 24 по 29 вересня 2024 року. Охтирка, Сумська область, північ, південь. На півдні йде за межами якесь загорання, за межами Охтирки захід, схід, центр, північ, шахіди літати будуть, південь, загорання йде все одно, захід, схід, робота ППО, центр. На центр йде загорання, можуть бути ушкоджені будинки, приліт ракетний. Північ, відбиття, південь, зміна маневру, захід, вночі, логістика їх буде цікавити, але все одно полетить на центр, будуть намагатися перехватити, ну, тут вже перехватять вдруге. Схід, будуть намагатися влучити і щось там пошкодять, такі десь успішно пов'язане з електроенергією. Ну і більше тут захист вищих сил йде. Центр, да, сильний приліт буде, загроза дітям іде. І авіабомби. Є загроза авіаційних бомб. Застосування авіаційних бомб. Охтирка. Дивимося з вами тепер цей Шостка. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Сумська область, Шостка, північ, південь, захід, схід, центр. Якщо подивитися по сторонам світу на Шостку, куди йде загроза, в який район, через атаку ворогом, через воєнні дії. Північ, південь, захід, схід, центр. Шостка, північ. Приліт, бачите, ракетний може бути. Південь, авіаційні бомби. Захід. Загроза дітям, схід, карта сили, може десь бути приліт, центр, погані вісті, через загорання житлових будинків. Ну, не обов'язково, що це в центр прилетить, бо прильоту не бачу. Тобто це просто погані вісті про те, що десь тут відбулося загорання і пошкодження приватного сектору, житлових будинків. Тобто, дивіться, північ, да, ну, буде намагатися перехват, можливо, при перехваті буде оце, ну ні, то все-таки йде приліт ракетний, велика ймовірність. Ну, або при перехваті ця ракета пошкодить щось, та, спричинить загорання. Захід іде перехват.
Перехват. Далі буде летіти на центр. На центр, що в нас іде? Вночі, що? Захист. Схід у нас іде велика ймовірність прильоту, інтенсивна робота ППО, але десь східна частина Шостки є загроза там десь прильоту. І південь у нас тут авіаційні бомби, а все решта будуть збивати. Але можуть бути поранені внаслідок оцих авіаційних бомб. Давайте північ, шахіди будуть ще літати, але ну я не бачу, щоб шахіди щось причинили там далі. Ось так. Що ж, бажаю всім мирного неба, лише позитивних новин, нехай негативні розклади не здійснюються.